Вітаю всіх на уроці мистецтва. Тема нашого уроку: для кожного звіра і птаха у казці свої голоси.
Ну а сьогодні ми помандруємо в незвичайну симфонічну казку «Петрик і вовк» композитора Сергія Прокоф'єва. У ній кожен казковий персонаж зображено музичним інструментом. Тож казка розпочинається. Рано вранці Петрик вийшов на галявину. Як красиво зобразили Петрика, так? Петрика, тему головного героя Петрика виконує струнна група інструментів оркестру. Це скрипка, альт, віолончель і контрабас. Хлопчик крокує, ніби наспівуючи цю мелодію. Продовжуємо слухати казку. У траві сиділа пташка і цвірінькала. Поруч у калюжі плавала качка. Голос пташки зображено флейтою, мов пурхає вона на високих звуках. А у темі качки гобой. Відчувається неповторність її ходи. Петрик помітив, як за пташкою крадеться кішка. Бережись, гукнув хлопчик, і пташка миттю злетіла на дерево. Вийшов дідусь. Він гнівався, що Петрик вийшов з двору. Що ж буде, якщо з лісу прийде вовк?
Уривчаста мелодія кішки звучить у низькому регістрі кларнет. Вона ніби крадеться на оксамитових лапках, раз у раз завмираючи. Музична тема дідуся виконується за допомогою інструменту фаготу. Передає його характер та особливості неквапливої ходи. Він промовляє низьким голосом. Ну а мелодія вовку звучить за допомогою інструменту, який має назву волторна. До речі, теми пташки, качки, кішки та дідуся в цій музичній казці виконували дерев'яні духові інструменти, до яких належить флейта, гобой, кларнет і фагот. Уяви, що виконавці переплутали музичні інструменти. Чи можна передати музику дідуся грою, наприклад, на флейті? Ні, бо флейта звучить високо, а тембр голосу дідуся низький. І не буде співпадати голос дідуся і музичний інструмент.